Підбити проміжні підсумки дві тисячі двадцять третього року, представити творчі напрацювання та поділитися новими ідеями. З цією метою у стінах Криворізького академічного театру «Академія руху» зібралися колективи усіх закладів культури Покровського району. Одним з місцевих осередків культурного життя залишається Палац культури «Центральний», діячі якого продовжують займатися мистецтвом і у свій спосіб допомагають захисникам та тим, хто постраждав внаслідок бойових дій. Вони проводять благодійні концерти на підтримку зе ес у, організовують мистецькі івенти для нових криворіжців та проводять багато різної творчої роботи.
Ми намагаємося також тримати і арт-фронт, це щоб наші діти мали змогу займатися повноцінно у творчих колективах та гуртках. Дякуючи нашій криворізькій міській владі, ми ма-, ми маємо на це змогу, тому що наразі, наприклад, у нашому Палаці культури завершується ремонт укриття, і повноцінне укриття вже буде працювати, і ми зможемо продовжити у такому ж форматі офлайн і подалі працювати.
Культурна мережа Покровського району об'єднує п'ятнадцять закладів, у тому числі десять бібліотек, три музичні школи, згаданий раніше Палац культури «Центральний» та міський театр музично-пластичних мистецтв «Академія руху», який не має аналогів в усій Україні.
Я хочу подякувати керівництву місту і е, Ради оборони за те, що з перших днів війни вони не залишають без уваги нашу роботу закладів культури. Ми всі працюємо. В нашому районі потужна культура.
Працівники закладів культури запроваджують у творчий процес нові форми роботи з вихованцями, завдяки чому юні талановиті криворіжці не лише беруть активну участь у міських заходах та концертах, а й гідно прославляють рідне місто на всеукраїнських та міжнародних фестивалях та конкурсах. Наповнювати життя змістом молоді допомагає міська влада, за підтримки якої жоден з культурних закладів не припинив свою роботу.
Ви готуєте тих, хто будуть жити завтра і розвивати наше місто, нашу державу. Тому я вдячний вам за те, що ви робите, за таку велику справу, бо культура – це те, що повинно бути в душі, в серці.
Попереду останній, але не менш насичений на культурні події місяць дві тисячі двадцять третього року. До різдвяно-новорічного сезону у Кривому Розі планують провести близько трьох сотень заходів для наймолодших містян, аби й у важкі військові часи вони бодай на мить могли поринути у зимову казку. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.